Одеситів нещодавно схвилювала інформація про дрони нової модифікації, які може застосовувати ворог. За даними військових, ці безпілотники складніше знешкодити, бо вони обладнані реактивними двигунами.
Він хоча і дозволяє шахеду мати значно більшу швидкість 500 км на годину, але він споживає набагато більше палива, тобто зменшує відстань польоту. Їх можуть використовувати для прориву саме тих районів, де розміщуються сухопутні мобільні групи перехоплення. За рахунок саме швидкості він може долати відстань набагато швидше, і стрілецька зброя загально не настільки ефективна для його перехоплення.
Але, за словами експерта, ці БПЛА доволі легко відслідити, бо саме через реактивний двигун вони залишають за собою помітний тепловий слід.
Отже, наведення зенитно керованих ракет з відповідною головкою самонаведення ГСН, воно значно більш простіше проти 238-го, аніж проти 136-го.
Що стосується ракет КН-24 та КН-23, які постачає Росії Північна Корея, то вони є модифікаціями старих радянських ракет, говорить експерт. І, скоріш за все, ворог може їх запускати по містам, розташованим ближче до лінії зіткнення – Харкову, Дніпру, Запоріжжю, Херсону.
Для Одеси навряд чи від саме північно-корейських ракет поки може бути загроза, тому що якби вони були впевнені в надійності та ефективності їх функціоналу, вони б використовували їх не по Харкову. Зараз відбувається саме етап їх випробування, випробування саме російською стороною, щоб підтвердити або спростувати їх характеристики, дальність влучання і так далі.
Тобто корейська зброя не викликає довіру навіть у росіян, але це не зменшує її загрози для українців. Більш детально про військові загрози, зброю та можливий наступ ворога дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.